Привіт, народ! Сьогодні ми поговоримо про 10 культових ігор, деякі з яких залишились в пам'яті, а деякі пройшли тернистий шлях, стали іконою жанру і досі народжують нові частини. Але перед початком хочу провести серед вас розіграш відомої гри Metro Exodus. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк, обов'язково написати будь-який коментар та підписатись на канал, якщо ще не підписані. Результати оголошу в наступну п'ятницю, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 100 лайків. Ну що ж, дякую всім за моральну підтримку, ну а я починаю. Far Cry, перша частина однієї з найбільш продаваних франшиз Ubisoft, була створена ще компанією Crytek у 2004 році. Відтоді ми дізналися, що гроші то зло, та спочатку на проєкт чекав неймовірний успіх. Критики дуже високо оцінили багатий на можливості шутер, у якому тоді ще не пересичений відкритим світом гравець міг вільно пересуватись мальовничими локаціями, використовуючи наземні та водні засоби пересування. Події першої частини Far Cry розгортаються на території Тихоокеанських островів, тоді як друга частина переносить користувачів в Африку, де гримить громадянська війна. Але все ж еталоном серії донині негласно вважається третя частина, випущена у 2012 році. Однак без попередніх напрацювань вона навряд чи би відбулася, а те, якою ми бачимо серію зараз, ну, надіємось на краще. Resident Evil. Вже до 10-го року японська компанія Capcom встигла прогриміти на весь світ своєю зомбі-франшизою, випустити 5 частин гри і кілька проєктів відгалуджень. А на великі екрани за мотивами Resident Evil вийшло 4 бойовики Пола Андерсона з Мілою Йовович у головній ролі. Сюжети кожної з представлених у списку ігор так чи інакше пов'язані з діяльністю впливової корпорації Umbrella, що спеціалізується на створенні біологічної зброї, яка здебільшого викликає жахливі та часто неконтрольовані мутації на клітинному рівні. Survival horror від Capcom вважається чи не основоположником жанру і безумовно заслуговує на вашу увагу. Видовищні та різноманітні шутери від Remedy Entertainment, що чіпляють своїми феєричними перестрілками і потужним кримінальним сюжетом. В основу подій покладено трагічну історію героя поліцейського детектива Макса Пейна, який жадає помсти і веде непримирну боротьбу зі злочинністю, причому радикальними засобами, вогнем і свинцем. Вражає атмосфера двох перших частин Макса Пейна, зображена в стилі неонуар з відтінками містичності. Call of Duty – неймовірно плідна франшиза шутерів від Activision, яка на сьогодні налічує більше 20 ігор у цьому всесвіту, включно з ремастерами і ремейками найпопулярніших частин, наприклад, Modern Warfare, випущена у 2007 році. А ще серцевина пліток та великої угоди між гігантами на 69 мільярдів доларів. Крім проєктів, що описують жахи сучасних конфліктів, Call of Duty може похвалитись багатою спадщиною оригінальних номерів Частин, присвячених Другій світовій війни, а також підсеріям World of War та фантастичній Black Ops. Не зовсім зрозуміло, куди котиться серія наразі, згадайте Cold War, проте все ж репутація та великі прибутки вона продовжує генерувати. Fahrenheit – це не зовсім стандартна гра, але уваги варта, бо являє собою першу гру в жанрі інтерактивного кіно. Трилер детектив, у центрі сюжету перебувають одночасно три герої: банківський технік Лукас Кейн, детектив Карла Валенті та Тайлер Мейлс. Згідно з зав'язкою, Лукас, перебуваючи в трансі, скоїв вбивство, а після того приходить до тями та розуміє, що це початок чогось грандіозного та страшного. Чудова розповідь, опрацьовані сюжетні лінії героїв, екшен, несподівані повороти. Цю гру не можна пропускати. DOOM – вдалий перезапуск культових шутерів від ID Software, що відбувся у 2004 році. Брутальні битви проти демонів на марсіанських станціях, переміщення в пекло, змови зради, відчуття самотності і страху, які зближують DOOM з хорорами. Все це принесло чимало радості та задоволення любителям старих класичних шутерів. The Elder Scrolls. Серед ігор жанру Action RPG серія The Elder Scrolls завжди була найпопулярнішою. Запропонований ігровий всесвіт, що взяв усе найкраще з класичного фентезі та доповнив оригінальними ідеями розробників, є ідеальним світом пісочницею, у якому можна довго та цікаво проводити час навіть після проходження сюжетної лінії. А численні користувацькі моди, які можна вільно завантажити з мережі, зовсім роблять ігри серії нескінченним джерелом розваг. Кримінальні екшени з відкритим світом, у яких можна перейнятися життям запеклих злочинців, автокрадіжки, пограбування, перестрілки, погоні з поліцією і так до нескінченності. Плюс у багатьох іграх присутні додаткові розваги у вигляді міні-ігор, розкиданих по всьому місту, секрети, додаткові місії та випробування, можливості з кастомізацією тощо. Дуже велика увага приділена свободі та транспорту, доступні не тільки різні види легкової та вантажної техніки, а й моторні човни, літаки та гелікоптери. Ну що ж ще сказати про, мабуть, найвідомішу серію ігор. Left 4 Dead – без перебільшень найпопулярніший зомбі-шутер, заточений під кооперативне проходження. Понад 10 років минуло з моменту випуску гри, а вона залишається еталоном жанру з добре збалансованим ігровим процесом і механіками, які намагаються перейняти майже всі наслідувачі. Суть гри зводиться до спільного подолання коридорних рівнів зі знищенням орд зомбі за допомогою різноманітного арсеналу, оскільки нежить насідає дуже щільно і серед ворогів регулярно з'являться небезпечні боси, гравцям необхідно постійно наглядати один за одним та працювати в команді.
Valheim. Вийшовши на початку 21-го року, Valheim доказала, що симулятори виживання вимруть ще не скоро. В цій грі механіки боротьби за своє існування поєднуються з РПГ, а за основу ігрового світу взята скандинавська міфологія. Віддаєте перевагу традиційному виживанню, тоді вперед до пригод, де вас очікують битви з міфологічними монстрами і босами, пошуки артефактів і пасивна прокачка навичок. Але будьте готові до різноманітних подарунків. Наприклад, якщо розташувати вогнище в будинку, тоді від диму персонаж, простіше кажучи, не зможе спати. Ось, власне, і всі 10 ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.